Далі будемо говорити і про безпеку з Віталієм Загайним, начальником управління регіональної політики Міністерства внутрішніх справ України. Він у нашій студії. Вітаємо, Віталію. Слава Україні!
Слава героям, слава!
Я не можу не запитати, згадуючи перші дні війни, коли ви були одним із найчастіших гостей у цій студії, коли ви працювали заступником голови військової адміністрації. Де легше працюється? У військовій адміністрації в час війни чи в Міністерстві внутрішніх справ?
Ну, напевно, знаєте, от є свої труднощі, як там працюючи тут керівником на регіональному рівні, рівно так само, як і зараз перейшовши на роботу, власне, в Міністерство як центральний орган виконавчої влади. Особливість, напевно, роботи в міністерстві в тому, що ти бачиш взагалі всю країну. Тобто ми ж тепер розуміємо, що в нас насправді регіони між собою дуже сильно різняться. Зараз легко порівняти, і ми розуміємо, наскільки великою разючою є різниця, наприклад, між Львівщиною, Волинню чи Закарпаттям, і там, наприклад, Суми, Харків або Дніпро. І тому зараз ти бачиш просто ці відмінності, ти розумієш, що ти мусиш бути адаптативним, та, розуміючи, що питання безпеки вони є актуальними для всіх регіонів.
Угу.
Зрозуміло, що там різні аспекти цієї безпеки вони проявляються в кожному з регіонів, зокрема.
Управління, яке ви очолюєте, воно досліджує, аналізує і прогнозує безпекову ситуацію у регіонах і радить керівництву Міністерства внутрішніх справ, як правильно діяти. Так, з позиції начальника управління, безпекова ситуація на Львівщині яка?
Ну, якщо порівнювати з іншими регіонами, зрозуміло, що ми зараз часто користуємося і окомірною, да, там, і порівнянням, відповідно, статистики, звиклої для нас, в першу чергу статистика, яка бере до уваги там кількості злочинів, то ми розуміємо, що сьогодні Львівщина, вона є достатньо безпечним регіоном. Ось, поруч тим ми тепер розуміємо, що різноманіття в частині обліку самих злочинів, тут ще додавалися ми зараз ті злочини, які не носять чисто воєнний характер, злочини скоєні відповідно окупантами, які перебували в тих громадах, на тих територіях, які були під окупацією. І тут зрозуміло, що сьогодні, наприклад, структурні підрозділи МВС, зокрема, це не стосується Національної поліції, в меншій мірі ми підрозділів ДСНС, вони дуже щільно залучені, власне, якраз до фіксації, в першу чергу до фіксації, до опису цих злочинів, ну, тому що потім за ці злочини так само треба буде притягати до відповідальності винуватців. А адресу винуватців ми знаємо. Єдине, що ми мусимо дочекатися моменту самого судового засідання. Так звана Гаага, вона чекає на ці докази, на цей фактаж, який сьогодні назбирує Національна поліція.
Угу. Ну, ви ж також рекомендації і пропозиції для керівництва готуєте, як покращити безпекову ситуацію.
Без сумніву.
Ми останнім часом дуже часто говоримо в цій студії про загрозу із боку Білорусі.
Угу.
То що ви радите керівництву МВС, щоб на Львівщині було безпечніше?
Дивіться, я, напевно, мушу трошки, скажімо, ще нагадати або, можливо, заакцентувати глядачам на тому факті, що в структурі МВС так само знаходиться і Державна прикордонна служба України.
Угу.
Та? Тобто це один з шести таких наших основних вертикалей. Так? Ось, тому, відповідно, тут є така пряма причетність там МВС до ситуації на кордоні. Без сумніву, що зараз ми просто, ну, прикордонники не можуть самостійно бути оборонною структурою. Зрозуміло, що оборона, взагалі сектор оборони – це взагалі в першу чергу Збройні сили України. Але прикордонники ті, хто в першу чергу є такими, ну, наглядачами дозорними, та, хто відповідно пильнує за ситуацією на кордоні. Станом на сьогоднішній день, ну, ця робота є достатньо такою активною. Вона, в першу чергу, насамперед є активною і у взаємодії між прикордонною службою МВС і Збройні сили України. Ось, і ну, мені здається, що тут поки що ми можемо бути спокійні. Тобто з тих даних, які ми, ну, доступ до котрих є в мене безпосередньо, я абсолютно впевнений в тому, що цей наш північний кордон зараз є достатньо надійно захищений.
Ну, у будь-якому випадку, якби щось змінювалося, то ви наші координати маєте.
Так.
Ще один аспект – це удари по інфраструктурі. Так. Вони за собою тянуть цілу низку проблематики. Одна з них – це банальне зникнення світла, так і вуличного освітлення. Відповідно, боязнь людей не то щоб знаходитись на вулиці, але те, що може бути вчинений певного роду злочин. Як зараз ця статистика змінилася по регіонам? Ви вже згадували про відмінність регіонів. Чи є якесь таке зростання, пов'язане, власне, з відсутністю освітлення?
Дивіться, насправді ми не відмічаємо зараз скачкоподібного зростання. Тобто, без сумніву, ми маємо розуміти так, що сьогодні, скажімо, темрява в наших містах, ну, на жаль, є типовим явищем, звиклим явищем. Але поруч з тим ми теж відмічаємо те, що і активність, сама активність в населеному пункті, вона дуже, дуже різко зменшується. Я буквально там минулого тижня разом з колегами, це відрядження Миколаївська, Херсонська область, чи, зокрема, ми там безпосередньо Херсон, Херсонська територіальна громада. Ну, я вам скажу, це в тебе на очах ти помічаєш, як затухає активність в місті. Причому вона не затухає в момент, коли вже сонце сіло і на вулиці темрява. Тобто мої спостереження були наступні. Тобто десь приблизно від 15-ї години ти просто от відразу помічаєш, наскільки швидко зменшується кількість людей, кількість автомобілів на вулицях міста. Місто просто порожніє. Між 15-ю і 16-ю, ще коли є світло, я хочу єдине відмітити, що, ну, в Херсоні чуть-чуть швидше, там хвилин на 25-30 темніше, ніж у нас. Ось, тому, відповідно, ну, ти це просто можеш просто споглядати, ну, от, власним оком. Зрозуміло чому? Тому що, ну, скажімо, по-перше, це є незручно, да, саме по собі незручне пересування, але, ну, ключовий момент, без сумніву, бо це є достатньо велике місто, полягає в тому, що просто зупиняється автотранспортний рух. Тобто рух громадського пасажирського транспорту, пасажирські перевезення по місту, вони зупиняються, і це одна з головних причин, чому люди намагаються бути ближче біля домівок або, власне, в домівках.
В такий час. Питання, ну, я вам скажу, це дуже часто я зустрічаю цю дискусію, що нам робити. Да? Тобто, з точки зору безпеки, нам краще не вмикати вуличне освітлення. Ну, по-перше, це економить електричну енергію, і з нею теж є проблема, чи нам навпаки вмикати. Ну, тут знову ж таки, тобто, там рекомендації, які ми зараз робимо, вони, в принципі, про те, що вмикати принаймні в магістральні, тобто з тим, щоб це не було просто сліпа-сліпа темрява, суцільна темрява, щоб принаймні хордові вулиці не були освітлені.
Суцільна темрява.
Це в будь-якому випадку не допомагає безпеці. А в частині індивідуального такого, ну, і допомоги, і захисту, і це дуже, до речі, важливо в тих випадках, коли люди курсують або паралельно, або там пересікають автотранспортні мережі, коли в нас є хоча б світловідбивачі, тому що якраз от в умовах обмеженого освітлення там вулиць, автомагістралей, це до ДТП дуже-дуже короткий шлях. Тобто, і це не тому, що водій десь просто, ну, ми розуміємо, там теж водій може бути банально втомлений. І от цього світла, ця густа тінь, вона просто людину в чорному одязі настільки щільно не ховає, що ти просто не маєш жодних шансів її побачити.
Відбивач чи ліхтарики, я на власному досвіді скажу, мала такий приклад, коли повністю в темряві вулиця, пішохідний перехід, його теж не видно, бо вже просто ця фарба на дорозі стерта, але коли людина йде з ліхтариком, це рятує на всі 100% ситуації.
Так. Так. Банально, навіть от ввімкнутий телефон, просто коли ви включили собі це, і ви йдете, махаєте рукою, я це неодноразово спостерігав, тому що часто повертаємося з відряджень дуже-дуже пізно і, власне, в нічну пору.
Угу.
Тобто, коли людина навіть просто йде, це динамічний, навіть таке динамічне світло, воно навіть швидше привертає увагу водія. І це ми говоримо про безпеку, це виключно про безпеку.
Інше питання безпеки – це уведення комендантської години, як вона впливає на можливість контролювати безпеку міста, який це інструмент, наскільки він важливий. І очевидно, що ці речі, про які ви говорили у Херсоні чи в Миколаєві, вони, власне, пов'язані невід'ємно з комендантською годиною, але вона введена по всій країні в різному розрізі часу. Як цей інструмент використовує поліція для забезпечення безпеки?
Ну, тепер треба розуміти, да, що запровадження часових рамок комендантської години – це взагалі прерогатива місцевих військових адміністрацій чи то обласної військової адміністрації. От зараз, наприклад, з 1 грудня в Миколаївській області там є посунуті трошки, тобто спрощена, тобто скорочений термін дії комендантської години. Зрозуміло чому? Тому що направду такий орган, як Рада оборони області, це власне там, де голова обласної військової адміністрації має можливість там зібрати і всі, і силовий блок, і безпековий блок. Тобто це починаючи там від прокурора, голови СБУ, коменданта військового і так далі, там керівників або як мінімум представників там бригад територіальної оборони області. Тобто ці люди спільно, да, між собою комунікуючи, вони визначаються на те, що ага, ми можемо зараз піти шляхом скорочення, зменшення там тривалості комендантської години. Чому це важливо? Знаєте, я от прийшовши на роботу в МВС, ну, довелося просто таки скласти собі ще формулу таку своєрідну. Тобто то є от дуже проста взаємозалежність між безпекою і свободою.
Чим більше безпеки ми хочемо, тим менше у нас свободи. Що таке комендантська година? Це обмеження наших з вами громадянських прав, обмеження наших з вами свобод громадянських, так? Але це про безпеку. Тобто тут от питання, власне, да, цей баланс. Ми в якийсь момент по-перше, освоювали роботу з цим інструментом, тому що, ну, пригадаємо, але до 24 числа ми взагалі уявлення особливого не мали, що таке комендантська година, як вона працює і який вона може давати там ефект.
Угу.
Да, насправді, зараз ми там за 9 місяців останніх досить, як на мене, там здорово попрацювали з цим інструментом і маємо тепер, ну, розуміння про його ефективність. Ось. На мою думку, це нормально, коли, да, місцева військова адміністрація, обласна військова адміністрація визначається з терміном дії, але в першу чергу, власне, якраз в комунікації, як з представниками силового блоку, так і з представниками безпекового блоку, бо потім ці люди, ну, вибачте за термін, вигрібають. Якщо щось зроблено неправильно, то це політичне управлінське рішення прийнято не зовсім добре, то потім, власне, поліцейські, нацгвардійці, військові, які на блокпостах, вони потім, відповідно, вигрібають по повній програмі. Це так є.
Якщо про поліцейських вже заговорили, то багато ж поліцейських зараз у лавах Збройних сил України виконують свій обов'язок на передовій.
Угу.
Не бракує в патрулях людей для того, щоб охороняти безпеку і порядок?
Ну, дивіться, просто безпосередньо поліцейські є поліцейські. Тобто, насправді, в них є певна бронь. Тобто, якщо ти служив в Нацполі, то тебе Збройні сили, <clears throat> ну, хіба що ти власне бажання там просто проявив і доклав зусиль.
Ну, є ж такі, які за власним бажанням пішли.
Є, без сумніву, ну, але знову ж таки там було і певне поповнення, так?
Та є й чудові історії, коли беруть у полон і кажуть: запам'ятай, тебе взяли в полон патрульні поліцейські.
Ну так. Тобто тут зараз немає ситуації, що ми говорили про якусь там гостру нехватку кадрів, ми такого, ну, це не спостерігається.
Угу.
Що стосується зараз, наприклад, там регіонів, які деокуповані, там свіжо деокуповані, там, зокрема, там, ну, там на початку осені це Харківщина, так, там частина Донецької області, зараз це, відповідно, Херсонщина, туди, відповідно, скеровуються для підсилення місцевих підрозділів, скеровуються так звані зведені загони. І це стосується як поліцейських, так само ми це спостерігаємо і робимо, власне, по лінії ДСНСу також. Чому? Тому що це дуже важливо. Сили і засоби, вони просто додаткові з'являються на території відповідного регіону, і це важливо, бо потрібно в достатньо швидкий, короткий термін, тобто вирішувати велику кількість питань. Те, на що ми там раніше там мали там місяць-два часу, зараз у нас на це там є дні або тижні в кращому випадку.
Угу. А з чим пов'язане скорочення злочинів? Ми от недавно зі Станіславом говорили про статистику, де в поліції заявили, що кількість злочинів за період повномасштабного вторгнення скоротилася.
Дивіться, я думаю, це швидше можна пов'язувати з якимись психологічними факторами, тобто, тому що війна для всіх війна, в тому числі і для злочинців. Тобто їхні якісь там усталені там схеми роботи і таке все інше, воно ж так само ламається. Чому? Тому що люди починають себе поводити не по-іншому.
Угу.
Тобто хтось там знімається з місць, тобто, да, там якісь там Раз. Тобто величезна, величезна кількість змін, тобто вона ламає всі ці якісь там попередні там напрацьовані схеми роботи, і зараз, ну, ймовірно, треба просто, якщо там йти за логікою злочинця, треба вигадувати щось нове. Це теж, напевно, не так просто.
Ну і ще наявність на вулицях більшої кількості озброєних людей, фактично.
Знову ж таки, ну так, це теж, до речі, теж впливає, тому що, направду, навіть теж треба розуміти, що сьогодні в українців на руках там, да, зброї є значно більше, ніж це було там до вторгнення, до 24 лютого або навіть там до початку війни там 2014 року.
Ще одне питання, яке ми мусимо до вас задати. Ми помітили таку собі тенденцію, що до початку повномасштабного вторгнення більша кількість псевдозамінувань стосувалася торгових центрів. Зараз ми практично кожного дня бачимо і отримуємо інформацію про те, що псевдозаміновані школи і навчальні заклади. Як на вашу думку, чому це так змінилося? В чому тут, так би мовити, секрет в лапках?
Давайте спробуємо. Ми, по-моєму, це питання теж в цій студії обговорювали наприкінці минулого року. От я пригадую початок цього року і кінець попереднього. Да? Тобто тоді теж була така хвиля, ми відмічали, причому, що я пригадую статистику Нацполу нашого львівського, вони говорили про те, що кількість оцих замінувань, так званих повідомлень, перепрошую, про замінування, вона була десь на рівні, за півтора місяця була на рівні річного показника там 21-го року.
Угу.
Тобто, чому зараз вибирається ціллю школи?
Ну, так, змінилися об'єкти фактично.
Ну так, тобто чому ціллю школи? Я пригадую, що тоді теж школи, до речі, фігурували. Я так принаймні ще за сином молодшим відстежую, тому що от були моменти, коли значить, це повідомлення стосувалося школи, в якій він навчається. Я думаю, зараз школи, це швидше пов'язано з тим, що сьогодні все ж таки ми намагаємося просто відновлювати систему роботи освіти. І отут дестабілізація цієї системи, так, вона, направду, ну, мала би нас, тобто з точки зору ворога, з точки зору тих, хто це задумує, да, вона мала би нас дестабілізувати, вона мала би вносити сум'яття, вона мала би відбирати у нас також додаткові сили, засоби, час. Ось, і це, от, ну, я думаю, з цим пов'язана ця штука.
Ну і певний психологічний тиск,
Угу. Так.
Ну і правильно, обрати свою ціллю дітей.
бо батьки починають хвилюватися.
Ну це для росіян нічого нового, так би мовити.
Ну, бачите, ми за всі місяці зараз уже повномасштабного вторгнення ми теж відмічаємо про те, що для них немає проблеми, хто це. Чи це люди неповносправні, чи це діти, чи це жінки.
Угу.
Це взагалі для них просто...
Лікарня, пологовий будинок. Куди прилетіло?
Дивіться, по-моєму, от, да, визначений термін «країна-терорист», це, власне, якраз це про такі випадки. І вони черговий раз тільки підтверджують про те, що ми оце визначення Росії.
Найкраще визначення щодо Російської Федерації.
Так, воно справедливе.
Маємо ще хвилинку і одне запитання. Ви згадали про своє відрядження на Миколаївщину. Дуже цікаво дізнатися, як там працюють адміністративні послуги, бо ваше управління також координує цю роботу з місцевими громадами, допомагають налагодити адмінпослуги, які стосуються і Міністерства внутрішніх справ. Бо мало собі уявити, коли звільнення території, а ще важче уявити, коли тимчасово окуповані території, а людям, які там залишилися, вони повинні отримувати послуги які отримали і до того?
Я навіть більше скажу, ну тобто, але в першу чергу треба теж внести таку маленьку ясність, що мета відряджень наших — це в першу чергу відлагодити надання саме адмінпослуг по системі МВС. Ну тобто ми не можемо втручатися там в діяльність ЦНАПу, який є там комунальним там міської ради.
Ну, звичайно.
Але поруч з тим треба розуміти, що там в системі МВС там надається порядок 46 різних адміністративних послуг. І найбільша кількість з них — це Державна міграційна служба, це сервісні центри так звані. Ось, і це частково це по лінії Національної поліції. Ось, ДСНС. Ну, зараз ми єдине, що відмічаємо про те, що послуги там Нацполу, наприклад, вони не дуже зараз користуються попитом. Ось. Але от ДМС це дуже активно, і сервісний центр також. Ми стараємося, ну, в межах там 3, 5, 7. Це знову ж таки дуже, дуже часто залежить від ситуації, тому що ти не знаєш до кінця, а що залишили орки після себе в приміщенні колишнього там підрозділу ДМС. І це дуже, дуже ситуації є дуже різні. В першу чергу туди приходять ДСНСники, да, або підрозділ поліції, демінери, да, які мають перевірити це приміщення на відсутність різного роду вибухових пристроїв. І це те, що та робота, яка робиться насамперед. Ось. Нам вдається зараз це робити. Я, ну, черговий раз, просто користуючись нагодою, хочу сказати про те, наскільки мене дивують своєю, ну, цим відношенням до виконання своїх обов'язків, наприклад, співробітники ДМС Херсону. Це просто фантастика. Просто це люди, які незалежно від умови, щоб ви розуміли, там, от минулий тиждень в Херсоні, там весь день ти чуєш обстріл міста, і ти не знаєш, куди воно буде прилітати. При тому всьому відділ в центрі міста, це так званий Суворівський район, місто поділено на три райони. А ось вони облаштували цей офіс, вони стягнули туди відповідну техніку, ну, тому що там під час окупації довелося мені просто-напросто це все діло забирати, розкомплектовувати.
Угу.
Ми розуміємо, це ж складні історії, да? Це ж так само захищений зв'язок, тобто там багато речей, багато факторів не мають місце. В минулого тижня ми через потрапляння артилерійськими в трансформаторну підстанцію, відповідно, там в Херсоні було перебите взагалі енергопостачання. До того, до четверга все було гаразд. В четвер тобто, при тому всьому співробітники ДМС що роблять? Виставляють генератор, спокійно продовжують роботу саме таким чином. Да, вони кажуть, ми не можемо працювати далі 15-ї години, ну тому з тих причин, що я говорю, тому що автобуси перестають рухатися, люди цей. Але каже, ми там своїх там півтора десятка послуг в день зараз на генераторі, відповідно, готові забезпечити і забезпечуємо. Чому це дуже важливо для Херсона? Чому це важливо для інших деокупованих громад? Херсон тут просто особливий і, я би сказав, показовий, тому що це єдиний обласний центр, який був деокупований або навпаки перебував в окупації. І це зовсім інший масштаб. Це важко порівнювати там з селище Шевченкове в Харківській області чи навіть там Куп'янський, Ізюм. Ну, це зовсім інші вагові категорії. Але це важливо, тому що насправді за 7 місяців окупації реально багато хто з громадян України банально, ну, їхні паспорти були втрачені.
Не тому, що загублені, тому що в них просто їх відбирали. Банально, тобто там, да, на там черговому блокпосту, тобто орки тупо забирали паспорт і не повертали тобі його.
І це все потрібно відновити, виробити новий і так далі.
Його потрібно відновити, тому що ми ж розуміємо, що будь-які соціальні навіть гарантії в тебе все одно це підв'язується під ідентифікацію тебе як особи, тобто виготовлення паспорта. Частина людей сьогодні, які пережили 7 місяців окупації, кажуть, ми не готові далі бути в місті, ми просто виснажені психологічно, емоційно, нам потрібен паспорт закордонний для того, щоб могти зараз там скористатися різного роду допомогою.
Угу. Ну, це фантастика, ті речі, які ви розповідаєте, коли представники цих центрів на генераторах працюють для того, щоб людям відновити документи і повернути їм нормальне життя.
Так є. Вони... Іра, знаєте, я би, ну, пристав би на вашу, ну, цю вислів, ваше формулювання, що це фантастика. Я бачу це власними очима, розумієте, і мені чесно, от хочеться про це говорити ще раз і ще раз.
Я власними очима бачила за цей період, мені довелося скористатися сервісним центром МВС в певних питаннях, і ті питання, які ще до війни займали 2-3 дні, я скажу відверто, вони зайняли 2 години часу, коли можна було електронною чергою скористатися і це питання вирішити.
Угу. Угу. Супер. З 14 числа буде ще одна дуже цікава новела. Тобто ми зараз частина послуг, які надавалися виключно в ГСЦ, зараз вони переходять в ЦНАПи. Ми зможемо там вторинне переоформлення автомобіля, не первинне, а власне вже коли там вторинні всі операції можна буде робити вже з допомогою ЦНАПу.
Угу. Прекрасно. Дякуємо вам за розмову, за те, що поділилися і цими новинками. Зокрема, Віталій Загайний, начальник управління регіональної політики Міністерства внутрішніх справ України.